Говоримо про резонансні події тижня, що минає у програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК. Сьогодні у випуску. До 3 років за ґратами можуть отримати двоє кременчужан за 30 кілограмів незаконно виловленої риби. Не допустити втягнення неповнолітніх до молодіжних субкультур, що пропагують насильство та жорстокість. Правоохоронці зустрілися зі студентами. Конфлікт двох чоловіків у Кременчуці завершився ножовим пораненням, стан потерпілого тяжкий. Хотів підпалити кліщів, бо вони мене задовбали за ноги кусати. Житель Миргорода підпалив суху рослинність вздовж дороги. Фахівці ДСНС, правоохоронці та громадські формування продовжують виявляти факти самовільного спалення рослинності. Працівники районних органів поліції Полтавщини продовжують посилену роботу в умовах воєнного стану. Поліція Полтавщини виявила двох браконьєрів на Кам'янському водосховищі. Мешканці Кременчука 1960 та 1970 року народження за допомогою гумового човна здійснили незаконний вилов риби загальною вагою близько 30 кілограмів, серед яких заборонена для вилову щука. Працівники сектору поліцейської діяльності на воді Кременчуцького райуправління поліції вилучили речові докази. Фахівці підраховують завдані державі збитки. Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 249 Кримінального кодексу України. Незаконне заняття рибним промислом, якщо воно заподіяло істотну шкоду. Санкція статті передбачає максимальне покарання до 3 років обмеження волі. Триває досудове розслідування. Не допустити втягнення неповнолітніх до молодіжних субкультур, що пропагують насильство та жорстокість, інформаційна гігієна в інтернеті та шкідливий вплив негативного контенту на ментальне здоров'я та правову свідомість дитини. Основна мета зустрічі ювенальної поліції Полтавщини з молоддю та їхніми батьками. 21 березня близько 19 години у Кременчуці на лінію 102 від медиків надійшло повідомлення про чоловіка, який отримав тяжкі травми. У ході першочергових слідчих дій та оперативних заходів встановлено, що під час конфлікту 39-річний чоловік спричинив ножове поранення в область грудної клітини місцевому чоловіку 1983 року народження. Потерпілого з тілесними ушкодженнями госпіталізовано до лікарні, наразі його прооперовано. Медики оцінюють стан здоров'я чоловіка як тяжкий. Вирішується питання щодо повідомлення про підозру фігуранту та обрання йому запобіжного заходу тримання під вартою. Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікуючими ознаками частини 1 статті 121 Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження». У разі визнання вини судом чоловікові може загрожувати від 5 до 8 років позбавлення волі.
У Миргороді поліціянти затримали 41-річного місцевого мешканця, який підпалив суху рослинність вздовж дороги неподалік міста. На щастя, вогнеборцям вдалося оперативно локалізувати загорання, запобігши масштабній пожежі.
Я хотів кліщів підпалити. Вони мене задовбали за ноги кусати.
Правоохоронці зібрали матеріали для притягнення чоловіка до адміністративної відповідальності за статтею 77 Кодексу України про адміністративні правопорушення, самовільне випалювання рослинності або її залишків. Санкція статті передбачає штраф від 3060 гривень до 6120 гривень. Поліціянти, рятувальники та громадські формування продовжують виявляти факти самовільного спалення рослинності.
21 березня рятувальники 17-ї пожежної частини отримали виклик про горіння сухої трави та очерету в селі Махнівка Горішньоплавнівської громади. Було охоплено вогнем близько 2,5 гектарів сухої трави. Небезпека ще полягала в тому, що поруч були житлові будинки неподалік та ще не скошена кукуруза, поле. Пожежу було ліквідовано в найкоротші терміни, загиблих та травмованих немає. Крім того, в цей же день в Пришибській громаді в селі Роботівка на гасіння пожежі виїжджав підрозділ місцевої пожежної охорони села Пришиб. У 18-й годині також горіла суха рослинність на площі пів гектару. Основними причинами пожежі це те, що люди спалюють суху рослинність, вітряна погода, вогонь поширюється на великі масштаби. Або просто їдуть на велосипеді, або десь проходять за селом по дорогах, кинуть недопалок або сірник, і вітряна погода допомагає розвитку цих пожеж. Протягом цього тижня вже складено 25 протоколів на порушників. Було їх притягнуто до адміністративної відповідальності по Кременчуцькому району. Також було складено 3 протоколи на порушників в Горішньоплавнівській міській громаді. В залежності від обставин і наслідків, заподіяних від пожежі, штрафні санкції можуть бути від 1700 до 6000 гривень. Хотілося б нагадати, що війна ще не кінчилася і у військовий стан спалювати суху рослинність вкрай заборонено. Відділом запобігання надзвичайних ситуацій Кременчуцького районного управління налагоджена співпраця з Національною поліцією та громадськими формуваннями. Порушники будуть притягнуті до відповідальності.
Через необхідність усунення ризиків та захисту населення від ворожих зазіхань правоохоронці забезпечують систематичний моніторинг дотримання обмежень воєнного стану, контролюють міграційні процеси, а також здійснюють заходи щодо виявлення можливих пособників ворога та осіб, причетних до діяльності російських диверсійних груп. Поліціянти закликають громадян відповідально ставитись до вимушених обмежень воєнного часу, суворо дотримуватися встановлених правил, чітко виконувати вказівки військових та поліцейських, які виконують покладені на них службові обов'язки, та оперативно інформувати правоохоронні органи про підозрілих осіб. Номери телефонів, за якими ви маєте можливість повідомляти інформацію щодо місця перебування зниклих людей, а також відомі вам обставини скоєння злочинів і порушень правопорядку. 0532 56 22 33 або 102. Це все на сьогодні. Підписуйтесь на YouTube канал телерадіокомпанії "ГОК", щоб завжди бути в курсі подій. Бережіть себе, і все буде Україна!